Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхав на рибалку на річку Уж половити білу рибу. Знаходжуся я недалеко від могили князя Ігора, вона на тій стороні. Хто дивиться з Коростеня, знає, що це Ігорівка, або на карті це село називається Немировкою. І, і приїхав я сюди, тому що я знаю, що тут є ольхи, є тут затінок. І хочу пошукати на цих камнях білу рибу, тому що на ці місця кру-, ну, круто піднявся підлящик по високій воді. Тому що у мене були е, рибалки на цих локаціях, де я дивлюсь, як люди ловлять і лящі хороші попадають. Тому вирішив приїхати саме сюди. Тут у нас іде е, бровка, де лілії ось стоять. А далі така глибина тут два-два з половиною метра максимум. Е, тут часто збивається на зиму окунь. Звісно, що як він тут колись був, він тут клював крупніший. Просто що дуже багато браконьєрів колись було на цих місцях, і це саме такі а, робочі місця, можна назвати це так. І зараз я постараюсь знайти толкове місце, тому що ми будемо ловити під деревами в затінку, зараз тридцятип'ятиградусна жара. І постараюсь десь тут знайти цікаве місце, щоб в проводку закинути саме на опариша, на білу рибу, на ляща, там, на плотву, тому що я знаю, на цих місцях вони точно є. Вроді би знайшов місце, але бачу, тут така труба валить. Ще я навіть не знаю, чи тут зможу якісно ловити в проводку. Вроді би тут такі цікавий поворот іде. Ви бачите, тут така труба йде, що може і не вийде навіть половити. Не знаю. Тут непогані місця на, на ніч на сома. Якщо він тут є вже ж. Побачимо, докуди я зможу дойти. Бачу. Вода впала, бачу, на річці трохи.
Бачите, от. В принципі, тут можна було б сидіти. Я тут колись рибачив. Я знаю, що тут біла риба брала, але, бачите, боковий вітер південний ще й за течією. От важко буде ловити. Бачите, яка труба починається. Вона зараз південь саме йде, а завтра буде вже гроза, зміна погоди, ця жара пройде. То я навіть не знаю, де тут мені його толком стати. Там то непогані місця далі, але там день на сонце сидить. Зараз ну, не, не та пора, щоб там сидіти. Знайшов я місце, значить. Будемо зліва від цієї ольхи, там не можна стати. Там заважають дерева. Вроді б у нас ось поки що тінь є, я думаю, цього вистачить. Під нами будуть лілії, обривістий берег, і ловити будемо сьогодні не на чотирьохметровку з кільцями, а на махову вудку. Я ось буквально сів, зробив монтаж. Зробив монтаж, звісно, не такий, як в мене там, трошки він відрізняється. І відрізняється він тим, що я вже в проводку буду використовувати вудку з двома повідцями. Гачки такі самі, все те саме, дробинки стоять. Вирішив спробувати на два гачка. Відміряв глибину, глибина в місці лову десь приблизно метр сорок, метр п'ятдесят. Ну, одним словом, я думаю, може навіть буде більше. Мені здається, тут мені навіть буде з головою. Метр сімдесят, я знаю, то точно буде. А зараз а, закормимось і закинемо ще одну махову вудку десь чи на цю сторону, чи десь наліво, щоб перевірити наявність карася, бо бачу, риба під травою, якісь такі булечки виходять. А тут обривистий берег, тут під ногами бровка вже йде. Зараз спробуємо закинути по дну, може буде по дну брати лящ на опариша. По поводу, давайте зразу насадок. Почнемо з двох опаришів на кожному гачку. Ось так воно виглядати буде. Будемо перевіряти зараз товщу води, на дно поки тягнути не будемо. Поки зараз закормимось, подивимося, що тут в принципі плаває. Бо я так ходив, дивився, то особливо зараз ну, немає де стати, бо, по-перше, вітер, вітер сильний йде, а по-друге, йде в нас е, сонце. І дуже важко стояти на сонце, це просто ну, дуже жарко. Тому зараз десь тут постараємось щось прикормити, подивимось, як воно тут буде. Не можна нормальну проводку зробити. Дуже швидко проходить, вона риба пасивна зараз трохи, вона так не ганяє, як то буває весною, вона піднімається. О. Перша рибина, верховодка дрібна.
Перейшов я, друзі, значить, на ось таке ось цікаве місце. Тут такі йдуть, ідуть лілії, такі окна йдуть, і часто риба тут непогано ганяє. Оце хочу спробувати в цих окнах, бо я перед цим так прийшов, то тут декілька покльовок я бачив, а це вирішив закормитися і трошки постоять, приділити часу цьому місцю. Тому що там, де я був, там, ну, незручно дуже ловити, дуже сильний поривістий вітер, плюс нічого взагалі не клює. Дрібненька така верховодочка, і то ледь-ледь клює. Ну там можна було довго стояти, зловити за вечір десять якихось верховодок і поїхати до хати, тому вирішив а, перейти і заодно закинути одну вудку сюди у, у вікно, щоб подивитися, що тут хоч є карась. Бо я так дивлюсь, тут такі, ну, цікаві бульки виходять, ну, риба точно є, точно є на точці. Може, що зараз день і вона не хоче брати. Ці лопухи, вони просто кишать білою рибою. Течія тут, кстати, така солідна іде. Ну, я бачу, риба є. Стоїть риба тут. Напевно, хороша верховодка, а може навіть плітка в цих ліліях стоїть. Так притопило гарно, ти що. О, щось є. Краснопер. О, щось є. Краснопер невеликий. Вже, напевно, декілька штук у мене зійшло, таких краснопірок до ладоні. Ну, є вона тут, стоїть.
Трохи стоїть в цих місцях ця риба. Поки що ляща я не бачу. Ні ляща, ні карася немає. Таке враження, що тут просто стоїть верховодка і краснопірка. Ну я дивлюсь, тут часто такі от бульки виходять, і іменно як щось таке хороше риє за ліліями там. Ух, які! Лящ клюнув, друзі, лящура клюнула. На черв'яка лящ клюнув. Бачите, які? Є тут риба, я ж кажу, що тут є риба. Трошки почало сідати сонце і почало щось брати. Я навіть не очікував, що так швидко клюне. Я тільки в руки взяв другу вудку і зразу буквально поклало, а потопило поплавок, почало топити. Лящ і той взяв на хробака. Під ногами тут клює, так в ліліях я закидаю. От на один гачок надо ловити, тут буде ефективніше просто. Трошки меншу глибину зробимо.
Трошки навіть здивований, що клює карась. Бачите, є він тут так само по всій річці він є. Ось покльовка. Ух, хороший, друзі. Карась клюнув знов. Блін. Зачепив другий гачок за лілію, карась зійшов. Таке у ліліях все воно поплетене. На храбака знову була покльовка. Буквально скоро він і клюнув. Ось окунь клюнув. Окунь клюнув. Це хорошо, що окунь тут клює. Це означає, що тут риб'язок такий, як верховодка, стоять не буде. Ну що, друзі, наша рибалка в проводку, вона плавно перейшла до нашого логічного завершення. Тому що я йду по зараз по третю махову вудку. Зараз закинусь на карася. Стемніло трохи. Ви самі бачите, почав під вечір брати карась, і це буде наступний випуск на махові. А по поводу от, е, ловлі в проводку зараз. Ну що вам сказати? Ну туго зараз воно це все клює діло. Плотва не бере, лящиків бере тільки на храбака, і то на махові по дну. В проводку ви самі бачите голяк на опариші, хоча ви ж самі бачите, що він там є. Я кажу, що є риба на точці, але вона не клює. Тому на, на проводку будемо чекати зараз такого от похолодання, може десь таку унікальну річку, де є такі дерева над головою, якийсь такий каскад цікавий, то можна приїхати подивитись. А також зараз, як весною сюди приїхати і рандомно там залетіти, щоб там якусь плітку густеру зловити, дуже важко. Я навіть на прикаті стояв, ну там декілька таких підлящиків непоганих я підняв і все, як обрізало. Тому я вам так скажу, треба їхати зараз на карася, клює карась, їдемо на карася. Плітка, проводка буде пізніше. Можете написати в коментарях, чи ловите ви в проводку зараз білу рибу. Ставте лайк і всім до зустрічі. Чекайте наступну частину, тому що я зараз ось іду по махову вудку і буду ловити карася.